Мир Божий вам! Ви на каналі Замітки проповідника і з вами я, Василь Гринерович. Сьогодні будемо говорити на цікаві теми, які цікавлять тепер не тільки мене, але й моїх дорогих слухачів. Мені недавно поступило запитання, а чи є зв'язок між числом шістсот шістдесят шість в книзі Об'явлення і з числом шістсот шістдесят сім а, із книги Царів. Про що йде мова? шістсот шістдесят шість талантів золота отримав Соломон, про це написано в книзі Царів, і ми зараз про це будемо читати. І в книзі Об'явлення говориться про число шістсот шістдесят шість як символ звіра. Давайте ми прочитаємо ці тексти і пороздумуємо на них. Саме запитання стоїть в цьому, чи існує зв'язок між золотом Соломона, Соломона талантів шістсот шістдесят шість і числом звіра шістсот шістдесят шість в книзі Об'явлення. Спочатку читаємо текст. Читаємо Перші Царів, десятий розділ, чотирнадцятий вірш. «І була вага того золота, що приходило для Соломона в одному році, шість сотень шістдесят шість талантів золота». Про що йде мова? Мова йде про те, що на піки своєї величі, на піки свого багатства, царювання Соломон отримував в рік під час дані, данини, отримувало царство його шістсот шістдесят шість талантів золота. Це якраз написано після того, як його відвідала цариця Савська на піки своєї мудрості, свого багатства, свого правління, своєї слави. Тепер читаємо книгу Об'явлення, тринадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її шістсот шістдесят шість. Об'явлення, тринадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Чи є спільне і що спільного між Соломоном і між звіром, між числом талантів золота Соломона і між числом звіра? Чи являється Соломон антихристом чи прообразом антихриста? В чому є зв'язок і чи є цей зв'язок, і якщо є, в чому він заключається? Перше хочу сказати, що я не думаю, я не впевнений, не думаю, що Соломон являється прообразом антихриста, чи він є противник Богові, малий антихрист з маленької букви, якщо можна сказати, чи прототип великого грандіозного події, які буде відкриттю Євангелія Івана Богослова, яке говориться про те, що прийде Антихрист, прийде звір, і його число буде шістсот шістдесят шість. Я думаю, що цифри, ну, схожі тільки в цифрах, буквально чи образно вони не являються, як би сказати, паралелі провести не можна. Соломон є Соломон, є Божий цар, який Бог наділив його мудростю, син і потомок Давида, один із царів Ізраїля, благословений цар Богом, благословений Богом цар, який був величніший мудрістю, великий мудростю, великий своїм багатством і великий в тому, як його благословив Бог. Звичайно, коли ми говоримо про Соломона, ми можемо говорити про те, що Соломон впав, і ми про це будемо говорити далі, у чому причина. Але це був Божий цар, який на протязі свого життя, під кінець свого життя відступав від Бога і дещо робив те, що не було до вподоби до Бога. Звір – противник Бога від самого началу, від самого початку, і Євангеліє об'явлення Івана Богослова про це дійсно ярко, ясно написано. Но що можна знайти спільного між золотом Соломона і між числом звіра в, е, в Євангелії, не в Євангелії, а в відкритті Івана Богослова? Обидва ці тексти, вони обертаються, вони крутяться навколо числа шістсот шістдесят шість. У Соломона, у Соломона це вага золота, це символ величі царства, це символ багатства, це символ потужності. І ми знаємо, що Соломон ні з ким не воював. Напевно, люди, які жили навколо нього, царі, князя, які були навколо, навколо царства Соломона, царства Ізраїля в той час, які були, вони радше хотіли заключити мир з Соломоном, а не воювати з ним. В якійсь мірі це завдяки Давиду, тому що Давид проводив великі війни, переможні війни, і царі пам'ятали про це, боялися, що перемогти і розбити ізраїльське цар... військо Ізраїльського царства було важко або практично неможливо під керівництвом Давида. З іншої сторони, з іншої сторони, це власть, це велич, це слава, е, репутація Соломона. Багате, величніше царство на той час, і навколишні феодали, навколишні царі, які жили навколо цього царства, хотіли радше, як я вже сказав, заключити мир з Соломоном. І ми це знаємо, ці мир, договори, союзи заключалися, тому що Біблія говорить про те, що Соломон мав сімсот жінок і триста наложниць. сімсот жінок – це, напевно, не від великої любові до жіночої статі, хоча, напевно, це і так, але більшість цих шлюбів – це були політичні шлюби, коли цар видавав дочку заміж за сусіднього царя, вони створювали союз, і вони вже не воювали, вони жили мирно, а шлюб це був радше політичний, ніж романтичний закоханий шлюб. Тому в нього, в нього було сімсот жінок, і я думаю, це моя особиста думка про те, що більшість цих шлюбів були складені на політичній основі. В об'явленні шістсот шістдесят шість це число звіра, це число людське, це ознака е, системи Антихриста, це ознака влади, слави Антихриста, це потужність Антихриста, це потужність людської влади та слави без Бога. Якщо взяти, провести таку алегорію або образну паралель між ним, то обидва ці випадки вони показують в контексті владу, славу та обожнення людини без Бога. Влада, слава, потужність, велич людини, але без Бога. А якщо говорити про Соломона, Соломон отримує щорічно шістсот шістдесят шість талантів золота. Це апогей його слави. Більше він не отримав ніколи в своєму житті до закату свого царства, до своєї смерти. Але Біблія після цього говорить про те, що а, після цього, після візиту цариці Савської, більше до закату його життя, до його старості, показує його падіння, його духовне падіння. Серце Соломона відвертається від Бога. Дехто говорить, що воно привертається до чужих жінок. Я не думаю. А, він був мудрий чоловік, він захоплювався не скільки, напевно, тільки плотською любов'ю, плотськими втіхами, як його цікавило а, не скільки також ідолопоклонство, а вчення, яке стояло за цим ідолопоклонством, езотеричне вчення ідольських храмів. Тому його серце відверталося від Бога, і воно, він будував капища ідол для ідолів, будував ідольські храми. Каже Біблія, що це він попустив своїм жінкам. По суті, те, що він зробив, ми сьогодні можемо назвати, Соломон відділив а, релігію від політики, від влади. Ви можете вірити в що ви хочете, але в нас державна релігія або державна влада така, державна релігія така. Ну, якщо ти хочеш вірити в свого Бога, там, в якого ти віриш, нема проблем, ти можеш вірити. Це свобода віроісповідання. Те, що зараз процвітає в кожній країні, те, що ми зараз бачимо в Сполучених Штатах, в Україні, в Росії, в Європі, а немає переслідувань за віру, зазвичай із політичних систем, з політик, політично-державні влади не переслідують за віру. В принципі, це те, що зробив Соломон. І це тоді було неугодно Богові. Я не знаю, ми можемо пороздумувати над цим запитанням, чи угодно це Богові зараз, коли е, ми маємо відділення держави від влади, від віри, від релігії, і кожна людина вибирає віру, що хоче. Це зробив Соломон, і Біблія говорить, це було неугодно Соломонові. Він дозволив своїм жінкам поклонятися тим богам, яким вони вірять. Напевно, що по тій причині вони не переходили в юдаїзм, вони попали в юдейське царство, в гарем Соломона, можливо, не по своїй волі, а по волі своїх батька, брата, царя, І вони, напевно, радше хотіли поклонятися своїм богам, яким вони поклонялися, коли вони жили в себе на батьківщині. А, ну, суть заключається в чому? Що після, в той час, коли він отримує це величезне багатство щороку, і після того він починає відходити від Бога, його серце починає відпадати від Бога, він будує капище для ідолів, царство Ізраїля починає занепадати. Тобто, в суті, ми можемо сказати, що багатство, золото, шістсот шістдесят шість талантів золота Соломона, це багатство, це як ілюзія, це є символ успіху людини без Бога, без Божого серця, це блиск, це епопея, це світло, людське світло, світло золота, в якому немає світла Божого. Якщо говорити про Новий Завіт і про об'явлення, там теж людина, Антихрист, вважає себе за Бога. Число шістсот шістдесят шість, об'явлення тринадцять вісімнадцять, це число людське, число звіра. Це люд-, це символ людської системи, це символ людського розуму, людської потужності, людської слави, людського епопею, який імітує божественне, але не має божественного. Це символ, де керується силою, контроль, обман, но не любов і правда. Число шістсот шістдесят шість – це символ величі людини без Бога. І як у випадку із Соломоном, і як в випадку з Антихристом, звір володіє багатством, контролює економіку, хоче захопити імперії, вимагає поклоніння, хоче керувати не тільки як Соломон одним царством, а хоче керувати всім світом, всім багатством всього світу. Але це символ влади людини, епопей, правління людини, але без Бога. І в першому, і в другому випадку ми бачимо занепад. Якщо будете читати далі об'явлення від Івана Богослова, ви знайдете і побачите, що сталося з Антихристом, з звіром, з цією трійцею, яке говориться в Іван, в об'явлення Івана Богослова. Їх очікує крах. Соломон закінчив своє життя не блискуче, без Бога, в великій, можливо, мудрості своєї, яку дав йому Бог, можливо, в великому розумінні, стремлячись пізнати якісь таємне вчення, таємне знання, яке він, можливо, до того часу щось не знав, хотів більше знати щось нове, він про це писав. Я досліджував все нове, пізнав, багато читати, багато складати книжок, мука для тіла, пише Соломон, і це все суєта. Він старався це зробити. Занепад людини, крах людини без Бога. Навіть якщо людина знаходиться в величезній величі, в славі, на піки своєї могутності. Те ж саме ми читаємо в об'явленні Івана Богослова, Число шістдесят шість – це успіх, велич, потужність людини без Бога, і теж це очікує крах. Який ми можемо зробити висновок? Ці два тексти можна поєднати. Так, звичайно, можна поєднати в духовну лінію. А від золота до звіра, в, в пік, в багатство, в славу людини до занепаду. Це духовна лінія слави потужності людини без Бога. Але, як я вже казав, Соломон не є прообразом Антихриста, але те, що в нього було духовно, алегорично, ми можемо провести таку паралель. Соломон, який мав все, образ того, хто мав усе, але втратив серце Боже, втратив серце, втратив близькість Бога. Образ звіра – це образ того, хто хоче мати все, але нікого ніколи не мав Бога. Соломон мав Бога, мав мудрість, мав багатство, серце приліпилось до багатства, він втратив Боже. Звір хотів мати все, стремився до володіння цілою світовою імперією, але не мав Бога. Число шістсот шістдесят шість – це символ величі людини без Бога, що зрештою веде не до слави, не до царства, а до руїни. Дякую вам, мир Божий вам, Божого благословення.